Патріарху Господь також вручив церкву дуже складний період церковної історії, коли до влади прийшли більшовики, атеїсти, які в своєму ізначальному баченні хотіли знищити взагалі релігійний світогляд людини. І от тоді Тихон стає патріархом. Можна собі зрозуміти, коли все палало, рушилося, коли навіть ті люди, які були колись церковними людьми, храми закривали, збивали своїх священників, тих священників, які їх хрестили, з рук яких вони приймали таїнства, Євхаристію, сповідались. От такий момент безумства людського Господь возводить на патріарше служіння саме святителя Тихона з його глибокою любов'ю до Бога і до ближнього. Ми знаємо, що його арештували, було більшовиками устроєно три замахи на його життя. Його арештовували, він деякий час сидів за ґратами. Йому пропонували залишити свою країну, виїхати за кордон, на що він сказав, що я буду завжди своїм народом. І вже знаходячись в такому домашньому арешті, він прожив останні свої місяці в Донському монастирі і свято Благовіщення 1925 року він відійшов до Господа. Прожив він по людським міркам дуже мало, 60 років всього. Але явив настільки людям багатство божественної любові, про яку проповідував Іоанн Богослов.
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі митрополита Антонія.